Масове отруєння на Прикарпатті. дев'ятнадцять дітей опинилися на лікарняному ліжку, начебто через недоброякісне харчування однією з яремчанських турбаз. Восьмирічний Кирило уже майже добу в медзакладі, хлопчик під капельницею. Крізь сльози розповідає, стало погано після обіду.
Ну, мы отравились, наверное, супом. Да, меня тошнило. Я рыгал четыре раза.
З такими симптомами, як у Кирила, до інфекційного відділення Яремчанської лікарні за добу потрапили ще з два десятки дітей віком до десяти років. У кожного медики підозрюють сальмонельоз.
Харчова токсикоінфекція – це попередній діагноз, підозрюємо сальмонельоз. Побрали всі бакпосіви, коли буде вже попередній, десь за два дні буде.
Усі постраждалі – вихованці однієї з київських спортивних шкіл в Яремче приїхали в неділю на збори. У супроводі кількох батьків та тренерів поселились ось у цій туристичній базі. Батьки припускають, діти потруїлися через антисанітарію, яку допустили кухарі.
Мы, мы э, обратили внимание, что те девочки, которые мыли унитазы вот в гостинице, они прибежали на помощь и носили в подносах э, еду и подавали детям. Смотрю, э, повар, ну, шеф-повар, главный повар, она берет, э, у нее такой большой медный тазик с бурячком вареным, она этот бурячок руками по тарелкам раскладывает детям.
На зауваження, каже Ірина, кухар не відреагувала, журналістам таки зізналась. Їжу щедро накладала руками та своєї вини в масовому отруєнні дітей не бачить.
Ти бачиш, що я одна. Як я можу сама обслужити шістдесят чоловік? А ну скажіть, будь ласка. Сам...
Але руками клали, так?
Ну я просто я не встигала, бо вони завели дітей і то скоресенько все. І в мене так, вони пішли.
Натомість з власником туристичної бази журналістам поспілкуватися не вдалося. Нині його розшукує прокуратура.
Власник на даний час пропав з погляду. Телефон відключив, так що я думаю, міри будуть вживати.
Більшість постраждалих оговталися та вже повернулися на турбазу. Попри масове отруєння, тут вони пробудуть ще тиждень. Гроші за перебування вже сплачені і повертати їх ніхто не збирається. За фактом масового отруєння дітей розпочата перевірка.